двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його підрозділ був відряджений у передмістя Києва, де отримав завдання перерізати підступи до столиці колонам російської бронетехніки. Під час виходу з району виконання завдання поблизу населеного пункту Горенка зав'язався важкий бій з окупантами. Рідні Захара втратили з ним зв'язок двадцять п'ятого лютого. шостого березня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що лейтенант Квасний загинув, до останнього подиху, не зрадивши військовій присязі.
У мене в руках випускний альбом дві тисячі п'ятнадцятого року, де я бачу Квасного Захара, мого учня, і Квасного Андрія, два брати-близнюки. Як класний керівник схиляю голову перед хлопцями за їхній таку, такий подвиг, героїзм і хоробрість, за те, що вони обрали професію і за те, що ми зараз живемо в такий час непростий і маємо зараз змогу ходити в школу, навчатися, працювати, хоча всім нелегко. Повертаюся до шкільних років і пригадую, як я побачила у класі двох хлопчиків, які були однакові. І мені було дуже спочатку важко розрізняти їх, але з часом я розуміла, де Андрій, а де Захар. Хлопці завжди були спортивні, завжди підтягнуті, завжди перші і лідери. Це ніяких шкідливих звичок, це хлопці, на яких можна було завжди покластися. І навіть оті перші наші походи, пікніки, вони завжди допомагали. Тобто у хлопцях було видно такий чоловічий стержень.
І якщо Андрійко був трішки м'якший, добріший, то у Захара це, оце така була характерність. От я завжди згадувала от козацькі часи, от такі козаки-характерники, от в нього був такий стержень, тобто він знав, що він робить, чого він хоче, і це от підкреслювало його. Якщо Андрій губився, то Захар це точно підкориговував і знав, що вони роблять. Постійні тренування – це захоплення боротьбою, рукопашним боєм, ніколи не пропустити заняття після уроків, обов'язково тренування. І у класі ми завжди знали, що як тільки в нас якісь змагання, то хлопці завжди будуть перші і перемога буде за нами. Коли проходили батьківські збори, я згадую Жанну Степанівну, маму, вона приходила, одразу казала: Станіславівна, певно, щось мої хлопці, якісь є питання. Так вона завжди говорила. Ну, хлопчики як хлопчики, але ніяких таких питань не виникало. Хлопці росли, зростали, і до дев'ятого класу, от уже коли був випуск, вони визначилися, тому що хлопці якраз в підлітковому віці були, коли це дві тисячі чотирнадцятий рік, потім п'ятнадцятий, шістнадцятий, і вони визначилися, ким вони будуть, і військова справа була за ними. Не всі пройшли вишкіл ліцею, ті, хто з класу вступив у ліцей, а от хлопці прийшли. І коли я дізналася, що це вступ у Академію сухопутних військ у Львові, це було, ну, дійсно гордість така велика за те, що хлопці змогли, витримали і продовжують е, втілювати свою мрію. Звичайно, це було нелегко, і е, інколи, коли вони мали можливість, вони приходили до школи, от якраз перед закінченням уже академії, вони прийшли до школи, зайшли в свій клас, посиділи за партами ще своїм товаришем Прудивусом Сергієм. Ми сфотографувалися, зайшли до директора. Це так все дуже трепетно, болюче, тому що велика гордість завжди є за своїх випускників. І хочу сказати, що це дуже важко, важко, коли, коли такий наступає момент, що ти розумієш, що ти людину втрачаєш. І коли після двадцять четвертого, двадцять шостого я поверталася з роботи і зустріла маму, по обличчі мами я зрозуміла, що щось не так. Мама була дуже зажурена, і це видно було, що мама в розпачі, і це видно було, що мама щось відчуває. Почалися пошуки, Очікування довгі, і коли прийшла ця страшна звістка, це було дуже страшно. Це подвиг, героїзм, це не кожен на це здатний, і я розумію почуття матері, це дуже важко зрозуміти, якою ціною дісталося ці моменти, це визволення, велика ціна. Я схиляю голову перед Жанною Степанівною, перед близькими, тому що і сестричка, знаю, є, виховувала і допомагала мамі виховувати хлопчиків, і дідусь, який дуже багато приділяв увагу хлопцям. Великий уклін і низький уклін, говорю мамі, родичам. Пишаюся, пишаюся, що діти у мене навчалися. І е, це дуже важко казати, що час лікує, ні, час загострює. І зрозуміти про те, що дитини немає, це, це дуже важко. Нам залишається просити Бога про те, щоб підтримали маму, родичів, і про те, щоб Господь прийняв душу Захара і світлий і вічний спокій. Це дуже важко бути на похоронах своїх учнів, дітей. Дуже важко. Але я знаю, і зараз наразі у ліцеї номер три, коли приходять діти, і я показую, за якою партою сидів Захар, і у нас є портрет, де ми вшановуємо завжди пам'ять. І діти чують, діти з великими очима слухають те, що я розповідаю. І головне – це пам'ять. Людина живе допоки, допоки ми її пам'ятаємо.
Мої вітання. Я Квасний Андрій Андрійович, рідний брат полеглого героя Квасного Захара Андрійовича. В цій страшній війні наша сім'я, наша родина втратила найцінніше – сина, брата, онука, коханого хлопця і просто хорошого друга. На жаль, таких сімей на сьогоднішній день дуже багато. На жаль. Молоді хлопці та дівчата зі зброєю в руках віддають власні життя за нашу з вами незалежність, свободу.
і, відповідно, за наш з вами народ. Відповідно, нашим обов'язком є нести пам'ять про наших полеглих героїв. Тому що поки живе людина, поки людина жива, поки живе про неї пам'ять. Згадуючи Захара з дитинства, підліткового віку та дорослого життя, згадати є про що, тому що ми з самого дитинства, тобто завжди разом були, тобто крокували по життю нога в ногу. Захар був, тобто ми відрізнялися з ним. На мою думку, відрізнялися саме характерами. У нас були різні характери. Захар був дуже серйозним і характерним хлопцем, в хорошому сенсі слова. Тобто мав риси характеру притаманні лідеру, досить високі організаторські здібності мав. Тобто був розумним, справедливим, щирим та чесним. Всі поставлені перед ним завдання він виконував до кінця, тобто не було такого, що він їх залишав на потім. Тобто всі завдання він виконував, всі справи доводив до кінця. Відповідно, своє останнє в житті завдання поставлене, а воно було бойове завдання, він виконав на всі сто відсотків. Навіть більше, на, навіть більше, ніж сто відсотків він виконав ціною власного життя. Він був надзвичайно доброю людиною, душею компанії, завжди всім хотів допомогти, був дружелюбним, одним словом. Пам'ять про Захара буде залишатися з нами назавжди. Хочу подякувати за ініціативу створення відео пам'ятки Кам'янець-Подільській бібліотеці філії номер два. І також наголосити на те, що ми повинні пам'ятати та прославляти, прославляти усіх наших полеглих героїв. Це найменше, що ми можемо зробити для них. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Коли скінчиться цей колючий лютий, лиш пам'яті тепер він назавжди. Ворог прийшов в наш дім, заклятий лютий, лишить по собі попіл і дим. Їм не вдалось зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві в грудях серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне: вернуся живий. Та ранок настане і знов невідоме, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.